Доброго дня всім присутнім в цій залі. Я вас вітаю з наступаючим святом. А сьогодні свято відкриття виставки. Мені дуже приємно, що вихованці нашої школи і тут присутні викладачі представили ці чудові роботи. Ви можете побачити тут не тільки тут переважно роботи наших випускників, тому що цього року у нас велика кількість випустилась саме на образотворчому відділенні. Ви можете бачити роботи по декоративно-вжитковому мистецтву, по комп'ютерній графіці, по бісероплетінню, навіть наші юні архітектори. Е, можете побачити роботи абсолютно різних видів, і це особливо дизайн. Але я ще хочу представити наших двох дівчат, які вони сьогодні представляють клас моделювання і конструювання одягу. Розроблені ними костюми, пошиті. І оці прикраси, які ви бачите, от на одній з нашій на Даші і ось на цьому столі, це вироблені саме ними. Е, у нас дуже багато талановитих дітей, і неможливо все представити, тому що образотворче відділення налічує у нас біля трьохсот дітей. Представлені роботи філії. Філія у нас ще маленькі діти, але вони теж представили свої роботи, тому що вони існують тільки з дві тисячі одинадцятого року. Я сподіваюся, на майбутнє вони також будуть представлені вже більшою кількістю робіт. Я хочу побажати всім гарного перегляду, ваших, ну, напевно, гарних вражень. І ще раз всіх зі святом.